В ці години на сході України, зокрема в Донецьку та Слов'янську, відбувається повторення кримського сценарію. Інспіровані Москвою групи злочинців захоплюють будівлі силових структур, беруть в заручники міліціонерів, змушують керівників силових відомств писати заяви про відставку. Цей антидержавний заколот відбувається за підтримки ряду представників місцевої влади і за повної бездіяльності влади центральної, зокрема М В С. Кремль розраховує на те, що зможе зайняти східні області України, не зустрівши щонайменшого спротиву з боку київської влади. У зв'язку із ситуацією, що склалася, наказую усім структурам правого сектора провести повну мобілізацію і приготуватися до рішучих дій із захисту суверенітету та територіальної цілісності України. Закликаю усіх українських силовиків не тільки не перешкоджати діям правого сектору, а й допомагати йому у наведенні на українських землях законного порядку. Існує велика небезпека, що чинна влада продовжуватиме колаборантську політику. У зв'язку з цим закликаю всіх українських громадян бути готовими до тиску на нинішню владу у формі пікетів, мітингів тощо. Під час війни владу не критикують, це правильно. Але варто пам'ятати інше: під час війни зрадників розстрілюють. Усе українське суспільство зараз має проявити максимальну одностайність. Панікерство, пацифізм, істерія про неприпустимість провокацій та необхідність мирного вирішення ситуації лише грає на руку нашим ворогам. Так національній єдності, так готовності до рішучого опору окупантам, ні пацифізму та капітулянству. Громадяни, гуртуйтеся у загони самооборони, зв'язуйтеся з представництвами правого сектора в областях та ставайте до наших лав. Разом ми придушимо антидержавний заколот і відновимо територіальну цілісність нашої батьківщини. Слава Україні!